Матч відповідь Боруссія Дортмунд Барселона. В цій зустрічі визначиться все. Проходить Михайло Мудрик в наступний раунд чи вилітає. Перша зустріч завершилась з рахунком 2-2. Але, друзі, почнемо ми з поєдинка проти Уніона. В цьому випуску буде набагато цікавіший поєдинок Мудрик. Але щоб до нього дійти, треба ще поборотися в чемпіонаті Німеччини. Мудрику складнувато буде відіграти весь поєдинок, тому, як завжди в таких випадках, ми катаємо один тайм і йдемо на заміну. Віддає передачу на Шльотербека, можна от зараз... Це такий був удар. Захисник відвернувся, сховався, але пострілу так і не було. Робить він передачу на протилежний фланг. Юранович втрачає м'яч. Вводиться м'яч на виніс. Отак. Звісно, ми втечемо. Ми просто переросли чемпіонат Німеччини. Це всі прекрасно бачать і розуміють. Мені здається, що в цьому ігровому всесвіті швидшого за Мудрика просто не існує. І, по суті, поєдинки матчі чемпіонату Німеччини – це формальність. Я не думаю, що в цьому році ми втратимо чемпіонство. Рука! От якби ще нам давали бити 11-метрові, які ми заробляємо. Але розбігається і спокійно, холоднокровно реалізовує 11-метровий. Ну я впевнений на 100%, що цей сезон в чемпіонаті Німеччини для нас буде останній. На виніс. Ой, офсайд. Також, друзі, від вас були запити стосовно чемпіонату Італії. Можливо, деякі команди, деякі варіанти ми розглянемо. Ну, подавай. Це максимально просто. Якщо Мудрик забиває головою, повірте, все йде як треба. А якщо, друзі, хочете таку саму форму, як Михайло Мудрик, ви можете звернутись до мого інсташопу, де вас чекає не тільки широкий вибір фан-версій, а й багато стандартних форм цього сезону. Посилання на свій інсташоп залишаю в описі. Якщо ти ще не підписаний, обов'язково підпишись. Голкіпер пішов, а потім зупинився. Як завжди в таких поєдинках все вирішуємо за перший тайм. Я не розумію, чому так просто? Через себе. У! Та come on. Нам же прості звичайні голи забивати не цікаво. Віддав передачу на Баріоса. Гра була зроблена ще в першому таймі. Загальний рахунок 4-0, перемога Борусії Дортмунд. І вже відставання Баварії від Борусії Дортмунд 5 балів. Але залишається зіграти ще 12 турів. Типу, все дуже швидко може змінитись. Взагалі-то, що в Інтер, що в Ювентус ми вже можемо перейти. Правда, нам треба забити ще один хет-трік. І на досить таки хорошу зарплату можемо зайти, якщо ще заб'ємо один гол головою.
Також вже нас забирає до себе Уніон, Франкфурт, Хофенхайм, Байер, Ньюкасл, Ман-Сіті, Вольфсбург і Барселона. Ці команди вже готові нас підписати. Повернутися в Реал було б цікаво. Та в цілому можемо сміло переходити і в Сіті. А в чемпіонаті Італії Інтер на 7-й позиції. Без єврокубків вони нам не потрібні. За чемпіонат Франції навіть нічого не треба й казати. Якщо в цьому сезоні ми забираємо Лігу Чемпіонів, то я думаю, можна завершувати кар'єру. А от якщо не заберемо, то працюємо на ЛЧ. А там, я думаю, і золотий м'яч заберемо. Тільки от питання, в який клуб переходити. З чемпіонату Німеччини треба точно тікати. Да ну жорстко! Реф! Куди ти даєш грати після такого? Погнав. І ший. Ай-яй-яй-яй-яй. Рука! Дай пас! Дай пас! Ідіот! Подача. Ну, так тупо грав в мене. Він просто грає в Мудрика. Давай. Воно. Емболо. І після першого тайму в нас 0-0. Віддав.
Пихне він, блін.
Дуже сильно реф підвозить цьому поєдинку саме господарям. Запускає Михайла Мудрика, але Михайло... Ого! Бий! Та ну нахер! Тут же підпахує нічиєю в цьому матчі. Хорош, Пікфорд! Ой, Зюлі ще зберігає м'яч! Подав! Фу. На жаль, друзі, на виїзді нам не вдалося здобути 3 бали. Ну на матч проти Кьольна взагалі було б краще не вийти. Але по традиції давайте проведемо один тайм. А в реальному житті плей-офф Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференції продовжується. І підігріти інтерес до всіх цих поєдинків можете за допомогою наших друзів з ФАВБ, які не тільки перегляд футболу роблять цікавішим, а ще й видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на компанію залишаю в закріпленому коментарі. Став з розумом та перемагай. Це останній поєдинок в цьому місяці, в якому ми можемо прям відкритись, розкритись на повну і пограти так, як нам хочеться. В грі проти Барси, я думаю, скоріш за все, нам не видадуть такої можливості. І скину. І тут Озан! Непогано. Подача голкіпера. Ну, виносимо, відбиваємось. Так. Ще одна чудова атака. На виніс. Ще на виніс. Подача. На виніс. Ну зробіть ви виніс цього м'яча!
Жорстко. Та ну на. Ну там Зюля не зміг розібратись між двома футболістами, кого йому накривати. Ситуація в турнірній таблиці дуже швидко може змінитись. Тим паче, якщо захист так нас буде хавати. Після першого тайму 1-0. І якраз перед найважливішим поєдинком проти Барси в нас сталася, напевно, найганебніша поразка в цьому році. Як же, друзі, вчасно. Фюлькріг, Сансет, Мудрик, Мален, Озан, Сабіцер, Бенсебаїні, Зюлі, Джан, Хумельс та Кобель. Чесно, виглядає як повна руїна. Перед виходом на футбольне поле Левандовський дивись на Мудрика, наче на здобич. Сподіваюсь, що все буде абсолютно навпаки в цьому матчі. Перша зустріч завершилась з рахунком 2-2, ми зробили неймовірний камбек. О, оце вже можна було віддавати жовту картку. Давай. Бий! В один дотик! Під кінець минулого матчу якраз таки футболісти Барси сплавили себе конкретно. Ну, зараз буде непросто. У нас такі важкуваті захисники. Роберту Левандовському видають жовту картку за цей фол. Швидконовим футболістам типу Рафінья, Гаві буде досить таки просто обганяти нас захист. Мален виграв. Кюнде віддає передачу на Левандовського. Віддав. Сансет. Це було що? Повз. За ось ці перші 10 хвилин вже момент був і в Барсі, і в Борусі Дортмунд. Мені здається, навіть в нас був набагато гостріше, але зараз Ферран Торрес летить на наші ворота, і мені вже стрьомно. Бальде, дивіться. Дивіться, як вони проходять. Кобіль, Кобіль! Так, друзі, Кобіль у нас на воротах, не Пікфорд. Зюля на фланзі, я не знаю, чи він буде дивувати там Бальде, Гаві, Торреса. <laughs> За рахунок якої швидкості, Емре Джан в захисті. Це якась система Юргена Клопа. Мені здається, ми просто повинні їх здивувати. Віддає передачу. І знову Бальде. Нам перекрити всі паси. Ось так. Це було good. Угу. Араухо знову. Я його ненавиджу. Я його просто, друзі, ненавиджу. Капітан команди гранатово-синіх. Не було. І зараз по такій же схемі ми будемо забивати в цьому матчі. 30-та хвилина, Мален. Тільки прохід по флангу і пас вздовж воріт. Тепер Барселона буде набагато активніше йти вперед. Сподіваюсь, забувати про захист і більше помиляти. А можливо, навпаки, зараз так полізуть, що ще в першому таймі відкамбечать. Ну а ми, в свою чергу, повинні повертатись назад та допомагати. Педрі прокидує. Та як ти не можеш в нього забрати м'яч на виніс, Зюле? Ставка сьогодні на високих габаритних захисників.
Ми тут. Ми чекаємо на те, що м'яч відлетить на нас. Ой, Педрі підстрахував. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком 1-0. І поки що ставка на габаритних футболістів дає свої плоди. Далі інформація для всіх тих, хто грає Ultimate Team. Для тих, хто хоче пограти крутими гравцями або просто повідкривати паки. Допомогти вам всім зможе мій партнер-продавець монет LemaFutCoin, у якого зараз діє акція. При купівлі 1 мільйона 500 тисяч ви отримаєте в подарунок. Посилання на нього залишаю в описі. З ним я співпрацюю вже не один рік, тому все буде окей, навіть не переймайтеся. Подивимось, як ця система буде працювати в другому таймі. Для Барси вже дороги назад немає. От тобі, сука, Ємре. Фу, Кобель! Навіс. Без удара. От бачите, всю верхову боротьбу наші захисники виграють. Так, ногами є певні проблеми. Так, не фоліть, тому що штрафний в такій близькості до воріт це майже 1-1. На виніс Кобель! Не розпасовуйте, хлопці, воно нам не треба. І запускаємо. Хорош Бенсебаїні! І не оббігти, і не обіграти. Міняйте Джана. Він підвозить. Він дуже багато підвозить Кобель. Вкотре наш голкіпер демонструє прекрасну гру в воротах. Хорош Бенсебаїні. Замість Фюлькріга виходить Але. Можна десь швидких футболістів опускати. Подача! Хумельс, як ти пролітаєш повз? На виніс. От якби тут... От! Просто треш. Вибий. Рукою зіграв. Ну. Хумельс, ти такий мудлан! Він рукою прям знову пенальті в наші ворота. Ну що, не будемо вішати ніс. Треба боротись. Треба знову дивувати наших опонентів. Хоча б ось такими передачами. Воно. Біжи, Аля. Кому давати передачу? Кому пасувати? Чому він тут? Бенсебаїні. А ну воно все блочиться. Хорош. Ну це наш шанс. Який ми тупо беремо і плавимо. Мразь, йоба. Я прибіг блокувати цей удар. Дивіться. Ну як воно тут проходить? Ну це що? Та ну не угорай! 2-2 блочать!
Ще офсайд був. Хто не йде в атаку? Вже все. Вже всі наїлись. Ну ніхто не просить передачу, нашу ти даєш! Мразь, мразь, йо! Просто мразота, су... Ну, я не знаю, що сказати. Знову Барселона залишається без Єврокубків. При тому, що Манчестер Юнайтед в першому матчі переграв Порту 3-1. І ще й в чемпіонаті ми другі. Або забити ще 7 голів із-за штрафної, або 6 із штрафної. За 10 матчів забиваємо 6 голів і переходимо в мадридський Реал. Крім Реалу, ні з ким ми більше не візьмемо ЛЧ. Матч проти Майнца ми пропустили. За Сіті ми також грали 2 сезони і також не брали ЛЧ. Як на мене, зараз у нас максимально просте завдання. Бери і забивай голи. Ого! Я не буду. Я сам буду розбиратись. Туди. Воно. Ну що таке? Ну! Та Мудрик! Після першого тайму в нас 2-0. Хорош. І от такій ситуації вже можна працювати. В чемпіонаті ми повертаємо для себе першу позицію. Манчестер взагалі просто проліз Порту. І у чвертьфіналі їх чекає Арсенал. Борусія просто пересрала нам цей сезон. Атлетико Мадрид, Барселона, Ліверпуль, Ман-Сіті, Реал, Баварія. Три пари в нас складають команди з однієї країни. Наступний випуск буде фінальним в цьому сезоні. Обов'язково пишіть свої варіанти трансфера для Михайла Мудрика. Нам потрібна та команда, з якою ми зможемо взяти Лігу Чемпіонів. Наступний сезон буде 100% фінальний. Тому або беремо ЛЧ, або ні. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.